Слава Україні! Шановні, я повністю підтримую е, те, що сказали святі отці в частині богослужінь, тому що сьогодні Синод Української греко-католицької церкви прийняв таке рішення, що під час богослужінь не згадувати владу і військо. І хоча я не призначений, а обраний вами, я підтримую цю тезу, тому що в церкві відбувається богослужіння за справжніх людей, за справжніх патріотів. І там на небі кожен із нас відповість за свої поступки, за свої дії і за свою позицію, в тому числі і сьогодні, в ці буремні дні. На превеликий жаль, відбуваються криваві події. Я не буду їх переповідати. Я не буду сьогодні робити запальних речей, закликів і так далі, тому подібне. Україна вступила в громадянську війну. І це є факт. Давайте ми це визнаємо. Але в цій громадянській війні виграє народ України. Зараз відбувається сесія Верховної Ради. Все-таки двісті тридцять сім депутатів знайшли собі мужність, попри опозицію, попри позафракційні, прийти на сесію і представників партії регіонів. Що вони там вирішать, я не знаю. Але я говорив сьогодні, і я цього не стидаюся, і я про це говорю, з депутатами Верховної Ради від партії регіонів. Я сьогодні з ними говорив. Я сьогодні говорив з Володимиром Сальдо, з Карташовим. Я з ними знайомий купу років, тому що один із них був міським головою Херсона, інший був міським головою Запоріжжя, ще з деякими, яких я знаю. Я сказав одну просту річ. Хлопці, зробіть сьогодні вибір. Царьов, Царьов сьогодні полетів в Москву. Це є добрий знак. Хай він там і лишається. Хай він там і лишається. Я попросив про декілька речей. Я сказав одну просту річ, першу. Хлопці, сьогодні вирішується не доля золотого унітаза і того, хто на ньому сидить. І з цією людиною, це моя думка, хай там лідери опозиції вирішують, але моя думка, що з цією людиною не можуть бути ніякі перемовини. Ця людина має просто-напросто, ми йому можемо зробити коридор від Межигір'я до Борисполя, і хай слідом за Царьовим летить до свого друга Путіна і розказує Путіну, що він має робити, коли в Росії російський народ повстане.
Це перше. Друге. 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 Е, шановні, шановні, але маленьке уточнення. Те, що він кудись полетить, аби скоріше це сталося. Но рано чи пізно його не захистить ніхто, в тому числі Володимир Путін. Тому що є міжнародний трибунал в Гаазі, міжнародний трибунал. І жодна країна світу, а особливо Європи, не вправі захищати і скривати на своїй території міжнародного злочинця. Жодна країна. Наступне. Я сказав, хлопці, думайте про те, не про сьогоднішнє, а про завтрашнє, про своїх дітей, про своїх батьків і про людей, українців. І у вас сьогодні вибір не між золотим унітазом, а між майбутнім і минулим. Проголосуйте сьогодні в Верховній Раді за майбутнє. Проголосуйте сьогодні за народ України, за свободу і права. Я попросив їх не давати слова тим яструбам з партії регіона, ну один полетів, а таким як Колесніченко, Єфремов і інші з ними, Чечетови, не давати їм слова, не пускати їх до трибуни, не давати їм мікрофона. А те помірковане крило, яке ще зберегло крихти совісті, має сказати нарешті ні, пане президенте, ні, шановні керівники фракції партії регіонів. Ми сьогодні будемо голосувати за український народ. І я попросив, щоб вони сьогодні не сперечалися з опозицією за коми, крапки в Конституційному акті, а прийняли його безапеляційно. А Конституцію будемо відшліфовувати до вересня, до грудня. Я попросив сьогодні, щоб була створена в парламенті спеціальна слідча комісія під егідою О Б С Є, Міжнародного товариства, яка буде розслідувати злочини, вбивства, катування, і яка дійсно неупереджено прийме рішення, на базі якого злочинці будуть покарані. Всі ті, хто вбивав, сьогодні їх по телевізору показували, як вони з снайперської гвинтівки цілилися з наших патріотів. Більше сімдесяти людей сьогодні полягло.
Про що ми сьогодні говоримо? Про піар? Про коми? Сьогодні має в Верховній Раді прийняти конституційний акт, створена слідча комісія і створений технічний уряд за участю всіх здорових сил. І опозиція має очолити силові структури. А після цього, як ви проголосите, ідіть разом, опозиція і ті здоровіші сили, які позафракційні і небайдужі, з крихтою совісті від партії регіонів, ідіть на Інститутську, ідіть на Грушевську і ставайте живим щитом між Беркутом і протестувальниками. І скажіть, все, скінчилося. Дай Боже, дай Боже, щоб так сталося. Кого? А тепер послухайте мене. Головне, щоб ці три речі сьогодні відбулися. І наступне, нам потрібно думати про те, що буде завтра. Тому що бруківка розібрана не тільки в Києві. Не тільки в Києві спалені будинки, як будинок профспілок горів. Багато чого зроблено. Девальвує гривня, економіка в стагнації. Тому нам попереду дуже багато роботи. Дуже багато роботи. Але я глибоко переконаний, саме головне – усунути цю диктатуру. А далі ми, працьовиті люди, наведемо лад. І економіку піднімемо, і бруківку стелимо, і будинки відремонтуємо. Правильно? І ще одна річ. Ще одна річ. Я цілу добу, цілу добу спілкувався з правоохоронцями, з керівниками структурних підрозділів правоохоронних різними. Я сказав одну просту річ. Хлопці, ідіть сюди. Ідіть сюди. Ідіть. Бо я завжди говорю, як міський голова, після спілкування з вами, що міліція з народом. Я завжди говорю і закликаю наших мешканців, аби не ображали, не били правоохоронців, бо це наш брат, це наш син, це наш батько. І вони всі погоджуються. За десять хвилин до цього вічі, перед тим, як сюди прийти до вас, я мав останню розмову з начальником міської міліції Романом Чекмарьовим. Він до сих пір мені не може віддзвонитися ніяк. А під час вчорашньої розмови, коли я йому сказав, що в тебе є доба, доба, бо цього вимагаю не я, цього вимагає народ. Прийди і скажи народу свою позицію. Доба пройшла.
А він мені каже, почекайте з візитом, почекайте, зараз я про візити скажу вам. А він мені каже, ну ви розумієте, ну от весь особовий склад з народом, і я з народом, але от сказати публічно, ну я маю певні зобов'язання, і я лиця не буду мати перед певними, певними людьми. А я йому говорю, слухай, слухай, Роман Валерійович, а скажи мені, будь ласка, а якщо в місті завтра, не дай Боже, щось станеться, то ти будеш мати лице? Чи не будеш? Тому абсолютно правильно, абсолютно правильно ви тільки що сказали, ця людина ніколи лиця не мала. І я, поки є міський головою, ця людина міліцію Івано-Франківська керувати не буде. Будуть керувати інші люди, справжні офіцери. Я сьогодні сказав ще одну річ. Керівнику Грифона, керівнику Беркуту, керівнику внутрішніх військ. Я знаю, що вони чують. Я сказав, хлопці, я ні через кого і через мене, будь ласка, не передавайте свою позицію. Ідіть сюди і скажіть. Тому, поки не пізно, поки не пізно. Шановні, ми не будемо робити візиту. Ні, я перепрошую, я перепрошую, я перепрошую, будь ласка, не закликайте і не провокуйте мене. Після того, після того, як все, як все закінчиться, а закінчиться це все безумовною перемогою українського народу, ми проведемо повну люстрацію. І згідно чинного законодавства кожен відповість за свої дії, за свою позицію в законний спосіб. В законний спосіб. І я ще раз говорю, я вам говорю свою позицію після того, як я поспілкувався, ну, з величезною кількістю людей. Я спілкувався з колишніми афганцями, які також в свій час після служби в Афганістані служили в внутрішніх військах, які служили е, в правоохоронних органах. Я поспілкувався з колишніми правоохоронцями, які також висловили свою позицію. І ще раз говорю, шановні, кандидатуру наступного начальника міліції міста Івано-Франківська ми будемо затверджувати разом з вами. Правильно? Но ця людина, яка сьогодні ще думає про лице, не має лиця. І я ще раз говорю, поки я міський голова, ця людина міліцію міста демократично, патріотично керувати не буде. Йому не місце тут.
Я закликаю, я закликаю правоохоронців, особовий склад. Я про це говорив в розмові, приватній розмові з багатьма правоохоронцями. Зараз я роблю це публічно. Я закликаю вас, хлопці, хлопці, ідіть на вулиці міста, патрулюйте, забезпечуйте правопорядок і охорону. Ніхто з мешканців вас бити не буде. Правильно чи ні? Що, будете бити? Ні. Тепер наступне, дуже важливе. Я закликаю всіх, всіх, хто ходить сьогодні з масками по місту, зніміть маски. Зніміть маски! Немає чого в місті Івано-Франківську від когось закривати своє лице. Я коли був в Києві, на Майдані, на Грушевського, я ходив з відкритим лицем, я не боявся. І я не боюся ходити з відкритим лицем, мені нема чого ховатися. Правильно? Правильно. Кожного активіста, кожного активіста, який сьогодні висловлює свою позицію, ми не дамо в образу. За кожного ми будемо стояти горою. Тому не потрібно ховати лице. Наступне, наступне. У нас тут є народна самооборона. Намет, там пан Ярослав, інші хлопці. Е, є студентський страйком. З сьогоднішнього вечора, з восьмої години, в наряди, у мене сьогодні була дуже велика нарада, заступають представники студентського страйкому, народної самооборони і воїнів Афганістана. Місто Івано-Франківськ будуть патрулювати наші люди. Тому я попрошу дві речі. Дві речі. Будь ласка, ви їх будете бачити. Вони будуть ходити стрічками на рукаві, жовто-блакитними. І це рішення було прийнято одноголосно, що стосується знаків розпізнавання. Ви ці патрулі будете бачити, вони будуть в всіх мікрорайонах міста і будуть слідкувати за законністю і правопорядком. Я закликаю всіх не палити, не бити, не нищити, не грабувати і ні до кого в гості не ходити. В місті Івано-Франківську має бути правопорядок. В мене приймальній Буде чергувати служба оперативного реагування. Кожен мешканець, який побачить безлад, намагання здійснити провокацію, може позвонити по телефону п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять п'ятнадцять. Лінія працює цілодобово. п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять п'ятнадцять. На кожен виклик, на кожен безлад, на кожну провокацію в місті Івано-Франківську буде дана адекватна відповідь. Адекватна. Є повна координація наших дій з народною самообороною, студентським страйкомом, з ветеранами Афганістана, з ветеранами Збройних сил України, з ветеранами правоохоронних органів. Саме вони будуть забезпечувати в місті Івано-Франківську правопорядок. І я надіюся на те, що ви підтримуєте таке моє рішення і підтримуєте цих людей, які будуть вас охороняти. Так? Наступне. Я звертаюсь до матерів, я звертаюсь до батьків. Будь ласка, заберіть своїх дітей в пізній час з дискотек і з вулиць міста. Заберіть, будь ласка, з нічного міста своїх дітей. Най мають вони спокій і маєте спокій ви. В місті Івано-Франківську має бути порядок. І ще раз звертаюся. Сьогодні, е, на моє прохання ведучий пан Ростислав, бо я е, дуже тісно співпрацюю з багатьма громадськими організаціями, особливо з ветеранами Афганістану, я знаю, вони тут є, щодо їхньої участі, їхньої позиції. Більше половина, більше половина ветеранів Афганістана з міста Івано-Франківська сьогодні на Майдані на барикадах. Більше половина. Друга половина, друга половина, яка в силу певних обставин, там відбувається ротація, одні їдуть, другі приїжджають, друга половина буде забезпечити правопорядок. Тому я не хочу, щоб ніхто, ніхто, не дай Боже, хоч словом прохопився якимось поганим в бік ветеранів Афганістана. Вони всі, всі, я зазначаю всі, не тільки івано-франківські, а цілої України, з народом України. І ви це бачили по телевізору. Тому що не тільки наші воїни-афганці, які там в червоних накидках, а воїни Афганістана з цілої України сьогодні на Майдані, сьогодні з народом. І з вами вони будуть цілу ніч. І ще одна річ. Також про це сьогодні говорили. Про це сьогодні говорили. Те, що український народ адекватно відповів на те, що відбувалося вівторок цій бандитській владі, це є правильно. В тому числі і показали міліцію і ес бе у, де їхнє місце. Але, на превеликий жаль, під час штурму Було захоплено дуже багато зброї. Ця зброя сьогодні на руках, в тому числі в молодих руках, які не знають, як патрони забивати і не знають, як затвор передьорнути. Я звертаюся до вас, матері, батьки, поговоріть зі своїми дітьми, хай здадуть зброю. Це є дуже небезпечно, тому що вже йде полювання, в тому числі зі сторони криміналітету, пацан, продай ствол. Це є дуже небезпечно, коли така маса зброї гуляє вулицями нашого міста. Тому я ще раз звертаюся, кожен, від кого це залежить, в тому числі до молодих людей, які в перший раз побачили і потримали цю зброю, потримали, віддайте, будь ласка. Віддайте. Я є міський голова. Прийдіть до мене. Я під розписку від кожного з вас. Найшов, на вулиці найшов. В смітнику найшов, правда? Хтось під двері підкинув. Ще якесь чудо сталося. А хто йшов, дивлюся, лежить. Оце я вам приніс, а ви вже там віддайте. І ще одне. А, да. Ідіть сюди. Е, до речі, е, є представники самооборони, з якими ми тісно співпрацюємо, про що я, власне, і говорив. Сьогодні вони спільно з студентським страйкомом і з воїнами афганців будуть здійснювати патрулювання. І ще раз звертаюся до всіх, кому не байдужа не тільки доля України, а й доля рідного міста, забезпечення правопорядку, законності на території міста Івано-Франківська. Будь ласка, долучайтеся до цього процесу. Чи через воїнів-афганців, чи через е, спілку офіцерів, чи через спілку представників ветеранів правоохоронних органів. А саме простіше сюди в намет до хлопців, які здійснюють тут запис. Будь ласка, дуже багато роботи, дуже багато об'єктів, дуже багато маршрутів. Ми маємо всі разом забезпечити правоохоронний порядок в місті Івано-Франківську. Я глибоко переконаний, що ми всі в ці непрості дні всі разом продемонструємо, що місто Івано-Франківськ вільне від насилля, місто Івано-Франківськ вільне від злочинців, вільне від бандитів. Місто Івано-Франківськ є справжнім європейським містом. Сьогодні багато людей, в тому числі політиків, дякують нам за нашу позицію, за нашу участь, за нашу небайдужість. Тому що краплинка до краплинки, струмок, річка, море. І сьогодні це море незадоволення залило всю Україну. Сьогодні це море бурхує в Києві. І я глибоко переконаний, що всі разом, кожен на своєму місці, і до кінця дойде до тої крапки, яка називається перемога.
Перемога! І ми будемо стояти до кінця і воювати до кінця за нашу перемогу, за нашу свободу, за майбутнє наших дітей і наших внуків. Я дякую вам за розуміння, дякую, що ви є, дякую за вашу підтримку. Я з вами. Слава Україні!